Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми продовжуємо огляд цін на авторинку в місті Луцьк. Пройдемо по ринку, подивимося, які ціни, яке розмитнення, що нам пропонують продавці. Розкажу ситуацію, яка взагалі складається з ринком автомобілів в Україні. У нас все дорожче, розмитнення дорожчають, послуги дорожчають, доставка дорожчає, тобто все-все у нас дорожчає. Розкажу ще раз вам по ринку, по автомобілях, подивитесь ціни, може, якийсь варіант вам сподобається, зможете його собі розглянути. Від мене до вас невеличке прохання підписатися на канал, поставити лайк даному відео, не пропускайте, дивіться, все стараюсь для вас, знімаю для вас, ходжу і працюю теж для вас. Бажаю гарного перегляду, до зустрічі, дивимось.
Соренто. У нас 13 рік, 2,4 бензин, 205 пробіг, 12150. Непогана гума. Тут у нас іде шкіряний салон напівшкіра. А, вибачаюся, так це тканевий салон, тканевий. Щось я так подивився, наче вставки шкіряні були, але ні. Невеликі є так пошкодження, там царапки на автомобілі. Взагалі без питань. Але автомобільна реєстрація, що має невеличкий плюс, вже всі податки сплачені. Залишається тільки переоформити автомобіль. Ще раз ціна 12 150, 13 рік. Міганчик, 7 рік, 1,6 бензин, без підкрасів, пробіг оригінал, стан нового авто 5550, 156 пробіг. Ну, 156 пробіг. Так дуже обнадійливо. Звучить зимова гума. Ну, не ідеальна, але є. Клімат без круїза. Стан ідеальний. Шостий рік по вікнах. Нюанси тут є по задньому бамперу трішки. Ну, взагалі так по питань по машині не бачу. 5550, 7 рік. Ну, з торгом 5400, 5300, думаю, буде. Дастер. У нас 14 рік, 1,5 дизель. Стандартний 81 кВт, 10950, 225 пробіг. Ну, 12 тисяч, 14 рік машини. Коштує теж шкіряний салон, шестиступка, тобто Традиційно у нас для Дастера тут якісь моменти. Щось там десь трішки дряпануло, я так розумію. Ну, стоїть, я не знаю наскільки, але щось він ліве колесо спустило. Ну, досить таки стан більш-менш непоганий, але ж детально треба розглянути. Ще раз 10 950, 14 рік. Октавія, 11 рік, 1,8 бензин, автомат зі Швейцарії, повна сервісна історія, 8800, 173 пробіг. Одразу шукаємо нюанси. На реєстрації, до речі, автомобіль, що вже непогано. Ну, економія якихось там 150-200 доларів, так? Ну, непоганий плюс. Про реєстрацію там точно не знаю, але десь приблизно там 1200, щось там таке. Через сервісний центр, але записуватись треба заздалегідь. Бо зараз з цими повітряними тривогами, то ситуація там складна. Але в різних регіонах по-різному, тому я сказав взагалі. 11 рік, 1,8 бензин, 8800, автомат. Гольф 6, 10 рік, автомат 2.0 дизель, 8900, 242 пробіг, сертифікат в наявності. Парктронік є. Візуально ніяких там дефектів не бачу. На дисках. Ну, традиційно DSG коробка. Дуже рідко бувають прості автомати, але в основному це DSG, ну там сухі, мокрі. Це треба розглядати окремо. Ну, краще брати мокру коробку, хто розглядає DSG. Ну, це таке моя рекомендація. Там ви можете робити все на свій розсуд. 10 рік, 8900 доларів, 242 пробіг, 6 гольф. Октавія 8 рік, у нас 1,6 бензин, 6 тисяч доларів. Чогось наші більше полюбляють тур, так? В таких роках приблизно. Ну, FSI двигун, то не всі його полюбляють. Але кому байдуже, то можна розглядати такі автомобілі. От за 6 тисяч доларів буквально от є. В Луцьку 8-го року. Візуально непоганий на колпаках. Але все ж таки зимова гума. Сценік короткий у нас, 5 рік, 1,6 бензин, 240 пробіг, клімат-контроль, підігрів, безключовий, 4600.
Механічна коробка, ну, салончик плюс-мінус. Просто така машина в розмитненні, ну так приблизно буде. Я так думаю, 1800, це якщо на фізика. Я кажу, якщо на фізика. Тобто 1800, плюс доставка, це скільки що купили тоді. Розмитнення, я ж кажу, розмитнення піднімають там майже кожні 3 місяці. Ну, це так грубо, але по факту. Тобто піднімають постійно. І начебто така машина декілька років тому там коштувала 1500-400, то зараз 1800, я думаю, якщо не більше. Hyundai i30, це такий варіант рідкісний на ринку. 11 рік, 1,4 бензин, 220 пробіг, 6750. Давайте швиденько, може щось покажу. Сам нічого не бачу, але щось показую. Ну, кермо, важко сказати, наче таке, наче як перешивали. Скажу, ну не можу сказати 100%, бо дуже, бо дуже сонце світить. Така погода. Дощ буквально був годину тому, вже сонце. Тому не можу так 100% сказати, але здається, що перешивалося. Ну, стан салону непоганий. За 6750, 11 рік. Гольф 4. Мені здається, перший такий варіант. 2000 рік, 1,4 MPI, бензин MPI, не указано який, 1,4 або 1,6, електропакет, клімат 450 в універсалі. 450. 1600 мінімум розмитнення, це мінімум, 1800 може навіть вже. Доставка хай, не знаю, 600. 2400. Ще залишається у нас там. Ще залишається у нас там 1000 з чимось, так? За скільки його можна купити, за скільки, щоб продавати за такі гроші? Я просто не знаю. Правда, там за якісь 300 євро десь забрали, там, перешили кермо, воно вже перешити 100% продають. Ну, такий не фарбований, якщо це правда. То кермо нам можемо закрити очі на таке. Ну, такі дефекти теж є, але 450 за 2000 рік нефарбований варіант. Grand Scenic. А Bose комплектація 10,5, 13 рік, 1,5, дизель, 234 пробіг. Ну, шестиступенева.
Коробка. А дивлюсь на нюанси, щось такого нічого не бачу. Непоганий варіант. Розглядати, я думаю, можна. 10,5 за 13 рік. Зафіра. Далі у нас 10 рік, 1,7, 92 кВт, 7500, 8 комплектація на панорамі. Парктроніки спереді є, полірнути фари можна. Косячків не бачу поки. Що тут у нас шкіряний салон. Ну, панораму вже сказав, тобто комплектація непогана, по вікнах дев'ятка. Там 0, тут дев'ятка. Так, давайте ж все-таки дев'ятка. Розберемося, якого року. Дев'ятка. Дев'ятка. Я так розумію, що це дев'ятий рік, а не десятий, як заявлено, 7,5 тисяч доларів. Але варіант непоганий. Гольф у нас. Далі 18 рік, Highline, 2.0 дизель, автомат, 15 тисяч доларів. Авто повністю обслужене. Питань нема. Правда, на зимовій гумі, ну а так-то. Які питання, да? Салончик одним глазком, трішки є нюанси по сидінню, по водійському, ну так. В цілому, ну, 15 тисяч доларів за 18 рік. Гранд Сценік. А у нас механічна КПП, 205 пробіг, 18 рік, 14700. 18 рік, 14700. Ну, добре. Погодимося. З ціною більш-менш непогана ціна буде. Можна знайти дешевше, звісно. Можна знайти дорожче, але по стану треба орієнтуватися. А, 14700 євро, вибачте, не побачив. Тоді ця ціна не дуже. Не дуже дешева. Якщо стан добрий, то можете розглядати, але взагалі ціна не дешева, 14700 євро. Fusion. 8 рік, 1,4 бензин, 160 пробігу, 5500. Такий варіант. 160 пробігу. Важко так сказати. Але все може бути. Рідко, правда? Ну, може.
Механіка. Ну, варіант візуально непоганий точно. Астра. Астра у нас йде 9 рік, автомат, 1,8 бензин, 6700, 234 пробіг. Автомат. Тут теж цікаво, автомат робот чи автомат автомат. Автомат автомат. Автомат автомат. Тут і білий колір. Бампер вже не виділяється якось з кольорової гами. Ну, та частина так точно. Буває таке, що перефарбовують наполовину ту деталіті. Так взагалі. Комплектація напівшкіра, ну, досить непогана. Ціна за 9 рік 6700. V50 Volvo. 11 рік, 7800, 1,6 дизель, 208 пробіг. Непоганий стан. Непоганий стан, туди не підемо. Автомобільчик 7800, давайте салон. Одним оком глянемо, що там у нас шкіряний, мультикермо, повна електрика. Зрозуміло. Ну, візуально непоганий точно. B6 у нас. Бензин 1,4 такий собі, 7700. Машина непогана. Звісно, B6 Passat машина непогана. Краще йде в парі з 2-літровим дизелем 100, 103 кВт. Можна розглядати також 1,6 MPI, яких не так багато. А таких 1,4, там 1,8 таких набагато більше. Тому, якщо шукаєте, обов'язково зверніть увагу на двигун. Ну, це у нас з 1,4 7700 за 10 рік. Тауран, 16 рік, Highline, автомат, 200 пробіг, 2-літровий у нас. Мотор, двигун 16900. Намагаюся таке щось знайти там цікавого для вас із дефектів, але Поки у мене це не сильно виходить, ну є тут такі підкапування невеличкі по капоту від сколів. Ну, це все зрозуміло. Машина не нова, майже, не майже, а 8 років. Тобто нюанси завжди будуть. 17 тисяч доларів, майже за 16 рік. Astra 1,6 бензин, 5200, 9 рік, в кузові хетчбек. Ну, варіант не часто таки трапляється. Хетчбек. Але бувають, ось один з них на механіці, непоганий салон, досить таки кермо не перешивалось. 5200 хетчбек за 9 рік. Mazda CX-7. 11 рік, 2,2 дизель Exclusive Line, повна комплектація, 205 пробіг, 11 тисяч американських доларів. Ну, принципово інша машина від CX-9 Mazda. Хто б там що не казав, вони схожі так по своїм там якимось, може, ходовим якостям, там, але принципово інша машина, це трішки менша, та трішки більша. А двигуни теж тут різні. Це у нас 2,2 дизель можна розглядати, 2,3 бензин не рекомендую. Краще зверніть увагу на CX-9 Mazda, їх ще можна знайти 9-го року, там вже 8-го, 9-го. У мене, до речі, в мене є на продажу дві такі машинки. Це X9 Mazda, це 7, а у мене 9. Я вам їх покажу в ролику. В кінці відео подивитись. Стан там непоганий, там хазяйські автомобілі. Ну, ціна на них буде відповідна, бо це не пригнані, це офіційні автомобілі. Тому я вам все подивитись в кінці ролика, кому зацікавила Mazda CX-9. Megane GT Line, 13 рік, 1,5 дизель, 250 пробіг, максималка 10700 на панорамі, безключовий, тобто максималка, тут все сказано, більше ніяких питань немає. Невеличка така пом'ятинка по капоту є. Так взагалі нічого не бачу. Так, комбінована шкіра тут у нас. Механічна коробка, парктроніки ззаді. Ну, питань немає. Тобто ви бачите, да, ціни які? 10700 за 13 рік, басе, комплектація з пробігом 250. Каджарчик у нас далі. 13900, 16 рік, автомат, пробіг прочерк, оригінальний. Ну, тобто опис такий відсутній він.
До автомобіля, але комбінована шкіра, автомат традиційно, все в таких машинах, тут нічого нового не побачимо. Такий варіант є, теж можете розглядати. За майже 14 тисяч доларів, 16 рік. Фабія у нас 7 рік. 4600, 1,4 бензин, простий, 250 пробіг. В цьому автомобілі є. Традиційний салон для Фабії, але кермо не перешивалось. Простий двигун, на дисках непоганих такі. Оригінальні диски чорні. За сьомий рік ще раз 4600 плюс торг. Бора. У нас Бора 4652 рік, 1,6. Бензин 212 пробіга. Ну ніхто не ставить там 280, 290. 219, 229, 202, 205. Все отаке, щось навколо 200. Ну, коліса там явно не на 200, скільки там 19. Ну, такий варіант все одно є. 4650. Меган у нас третій. Рестайлінг. 15 рік, 11650. 1,5 дизель, а пробіг 289. 11650 з Франції. Розумієте, у мене друг буквально нещодавно продав такий варіант. 15 рік, 240 оригіналу. Особисто приганяли за 9700, тобто на 2000 доларів. Ну так це ж, ви ж розумієте, по переоформленню там 1200 гривень, тут ще перша реєстрація, ще поміняйте ТТ, ще плюс доларів 500 це мінімум, там вже була готова машина. Ну, от така ціна, я йому казав, що продає за дешево. От такі мегани тут коштують в таких комплектаціях майже по 12 тисяч доларів.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda CX-9, 2008 рік випуску, 3,7 газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг 242 тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має 7 місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti FX35, 2009 рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ.
Максимальна комплектація, камери 360, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно 15 літрів і це в місті, по трасі приблизно 11-12 літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю 15 300 доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Друзі, давайте я ще один покажу такий у нас варіант є в продажу, бюджетний автомобільчик. Це корейський виробник Renault Samsung SM5. У нас автомобіль 2004 року. Седан, 2-літровий газ-бензин на 140 кінських сил. У нас такий дуже доглянутий салон. Подивіться, ніяких пропалів, нічого немає. Чистесенький потолок взагалі. Тобто п'ятиступенева коробка у нас механічна. У нас навіть магнітофон з екраном, з камерою заднього виду, кондиціонер заправлений, працює. Пробіг заявлений 154 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас дуже довго стояв, там приблизно 5 років. Все у нас карти збережені, задній ряд повністю збережений, підлокотником, з лючком в багажник, якщо ви перевозите якісь довгі речі. Отак от з килимками гумовими, так от виглядає. Зараз покажу розмір багажного відділу. Ну, тут все такий місткий багажничок. Тут у нас ящички, так виглядає ззаду. Тут у нас камера заднього виду. Є незначні сліди експлуатації, машина не нова, 20 років в машині, іржі ніде немає. Ось такий стан салону. Тобто, кого зацікавив цей варіант, будь ласка, дзвоніть по телефону, який буде на екрані. Ціна разом з телефоном, подивитесь, побачите по ціні Ланоса дуже хороший місткий варіант за помірну ціну. Тому звертайтесь, все детально по телефону зможу вам розказати.
Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, 2014 рік, 2,5 бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно 12 літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу, 360, повна електрика.
Мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. 184 пробіг. Ось такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.